День два, Кирило Вячеславович, дефектування двигуна зробили мого, правильно?
Так.
От такий двигун в порівнянні. Пожалуйста, не ударьте, блядь. <laughs> В порівнянні з один і три. Подивіться, який один і три, який один і шість. Ну,
Ні, ну це ще треба враховувати, що тут коробка стоїть, він типу більший кажеться, але, е, але в цілому сам двигун більший дійсно.
ну тут теж одна коробка. Ну, в раза два.
Ну, в полтора так точно.
І так, що ми міняємо? Ми міняємо оці всі, коротше, катушка, бронепровода, е- прокладка кришки клапанов,
Прокладка кришки клапанов, Г Р М, сальник коленвала, сальник распредвала.
сальники.
Е, потім е, подивимося сливну пробку, можливо, поміняємо, вона міняється при заміні. Ну, е, потім масло в двигуні, масло в коробці міняємо.
Так. Плюс антифриз, естественно.
Е, ну, антифриз, само собою, да. Ну і в принципі, в принципі, в принципі, все.
Ну і ще ми зробимо ендоскопію, правильно, Кирило Вячеславович? Подивимося.
Ендоскопію, поміряємо компресію, да, все само собою, все перевіримо, все передивимося.
Да.
І в бой.
А то вдруг, а то вдруг він мертвий просто, то ти.
А то вдруг, да, ми будемо тут сальники Г Р М міняти і так далі.
Да, тому, коротше, такі справи. Дивимось ендоскопом. Аж связь потерялась.
Нормально.
Угу. Поки задірено, не видно.
Клас.
Нихуя себе. Походу.
Угу.
Нема ж таких задірів, як в Нікіти, да?
А ну, я не знаю, чуть.
В Ланосі.
Ну, припідніми отут на цьому промежутку. Чуть-чуть лівіше. І вверх. Сальники клапанов пускають. Угу. Да?
Угу. Антифриз ще був. Бачиш?
Угу. Може, пробита голова з-під прокладки, да?
Угу.
А ну, є який клапан відкритий?
Прокладочка.
Бать, тут нагара пізда. Я не вірю, що вони взагалі будуть крити, ні? Ох, я бачу. Та він його навіть не крив.
Угу.
Він взагалі ці клапана не криють. Та й сальників теж диви, бач потьоки? Сальників теж йшло. Цих.
Угу. Видно є.